П'ять обов'язкових хом'ячих ритуалів. Напишіть, чи має такі ритуали ваш хом'ячок. Ритуал перший. Архітектор з великим серцем. Тягати папір і тирсу по всій клітці, щоб облаштувати ідеальне гніздечко. Чому так? Так він створює собі затишний дім мрії або шукає комфортніше місце. Ритуал два. Я вежа спостереження. Помічала, як хом'ячок стає на дві лапки і завмирає, ніби охоронець у замку. Чому так? Це або просто цікавість, або він щось підозрює. І це цілком нормально. Ритуал три. Їжа в щоках, спокій в душі. Хом'ячок спустошує миску і набиває все собі в щоки. Так роблять і дикі родичі. Ховають смачненьке за щічні мішочки, а потім надійно складають у притулочку. Ритуал чотири. Перфоратор. Помічали, як хом'ячок риє без упину, ніби будує метро у три лінії. Чому так? Це нормальна поведінка, адже гризуняша має перебувати у постійному русі. Ритуал п'ять. Їстівний другий шанс. І так він їсть свій кал, як і багато інших ссавців. Чому так? Це друга хвиля для поживних речовин. Для хом'ячка це повністю нормально і навіть корисно. Завдяки такій системі хом'ячки доповнюють своє харчування, адже перетравлена їжа обробляється шлунковим соком і бактеріями, а видобувати з екскрементів вітаміни та мінерали набагато простіше. Тепер ваша черга. Які ритуали має ваш хом'ячок?